Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. У Міністерстві оборони та ЗСУ нульова толерантність до корупції, водночас перекладання відповідальності чи провини підлеглих на керівників не тільки шкодить справі, а й суперечить управлінським принципам НАТО. Про це написав у Фейсбуці головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Як відомо, в Україні спалахнув скандал навколо оборонних закупівель продуктів для ЗСУ. Після цього було відкрите кримінальне провадження, проводилися перевірки, а в Раду внесли законопроект про прозорість оборонних закупівель. На інцидент відреагувала низка посадовців, зокрема й міністр оборони Олексій Резніков. 25 січня ж вперше прокоментував продуктовий скандал головнокомандувач Валерій Залужний. Він підкреслив, що із законом Міноборони є центральним органом виконавчої влади та військового управління, а у його підпорядкуванні перебувають Збройні сили, Головне управління розвідки, Держспецтрансслужба. Сам же міністр оборони повинен здійснювати військово-політичне та адміністративне керівництво ЗСУ. Уся ця вибудована схема військового управління повинна бути непохитною і в мирний час, а в умовах війни тим паче. Разом з тим, після початку повномасштабної війни стрімко зросли й потреби війська. Однак, за словами Валерія Залужного, військовослужбовці ЗСУ сьогодні забезпечені усім необхідним. Мовиться не лише про харчування належної якості та в достатній кількості, а й про форму та амуніцію. І при таких збільшених потребах, а відтак і об'ємах закупок у Міноборони та Збройних силах України сповідується нульова толерантність до корупції. А відтак, за словами головнокомандуючого, будь-яка інформація про можливі прояви цієї корупції повинна ретельно перевірятися, отримувати правову оцінку, отримувати відповідне реагування. Перекладання відповідальності чи провини підлеглих на керівників не тільки шкодить справі, але й суперечить управлінським принципам НАТО, на які ми прагнемо перейти, написав Валерій Залужний. А також підкреслив, що це стосується і Міністерства оборони і Збройних сил України. Наприкінці січня «Дзеркало тижня» опублікувало копію угоди, укладеної 23 грудня Міністерством оборони на послуги організації харчування у 2023 році для декількох військових частин. Її вартість сягає 13,16 мільярда гривень. При цьому журналісти порівняли ціни в угоді з цінами на ті ж продукти в мережі магазинів «Сільпо» у спальному районі Києва. Ціни на найбільш ходові харчі, які закуповує Міноборони, нібито виявилися завищеними у 2-3 рази. Через це у Міноборони повідомили про службову перевірку, а також підготовку матеріалів для проведення розслідування щодо поширення завідомо неправдивих відомостей, які завдають шкоди інтересам оборони в особливий період. Про перевірку закупівель, можливі зловживання у Міноборони та відкрите кримінальне провадження повідомили також у НАБУ та САП. Резніков детально описав, як саме міністерство закуповує харчування для військових, мовляв, ціна формується на цілий рік, а не за окремий товар, а за пакет збалансованого у калоріях набору продуктів, доставку їх до військової частини та у деяких випадках і приготування. Міністр пообіцяв абсолютну прозорість Міноборони для правоохоронців, щоб зняти всі питання щодо звинувачень у корупції. Під час війни в Україні вибухнули кілька корупційних скандалів у владних структурах, однак толерувати корупцію ніхто не буде. Саме зараз час унеможливити корупцію, щоб корупційна лавина не обвалилась на нашу країну. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.